Редуктор BRC Genius MB1500 – це якісний продукт від італійського виробника систем і устаткування ГБО BRC Gas Equipment. Призначається для зниження та утримання стабільного тиску газу, а також випаровування зрідженого газу в газоподібну форму. Використовується в системах четвертого покоління ГБО. У комплектацію, крім редуктора, входить датчик для вимірювання температури охолоджуючої рідини. Гідний відлив корпусу зі сплавів алюмінію і якісні комплектуючі виробу добре впливають на термін служби редуктора і стабільні робочі показники. Робочий тиск становить 1,5 бар з можливістю регулювання. Встановлювати редуктор МБ1500 необхідно на автомобілі з потужністю двигуна до 130 кВт зі збереженням всіх заявлених робочих показників. Вибір редуктора повинен відбуватися з урахуванням запасу потужності. Встановивши редуктор на автомобіль, потужність якого є максимальною потужністю редуктора, може вплинути на термін служби самого випаровувача. Конструкція камери обігріву редуктора влаштована таким чином, що навіть при активному русі випарника вистачає обігріву для відмінної роботи на газі. Підведення рідини охолодження системи передбачає з'єднання рукавом з внутрішнім діаметром 16 мм. На корпусі редуктора передбачено місце для встановлення датчика температури, який передає дані про температуру редуктора в систему управління на блок управління. Ці дані враховуються в процесі роботи автомобіля і на їх підставі вносяться корекції по упорскуванню палива. Також пристрій обладнано клапаном аварійного скидання тиску. Підведення газу влаштовано під трубку діаметром 8 мм для забезпечення потреб споживання автомобіля і для того, щоб не виникало ситуації з нестачею палива, яке надходить до редуктора. При використанні даного редуктора у вас не виникне труднощів у встановленні або розміщенні його, оскільки скромні габарити дозволяють змонтувати його практично в будь-якому вільному просторі під капотом. На редуктор BRC Genius MB1500 діє гарантія 1 рік з моменту придбання.